Я усім привіт, з вами я Юлян. Сьогодні ми пограємо у таку гру. І сьогодні я приїхав у дивне село, в якому ніхто не живе. Є автобус. Тут, напевно, колись була школа. Тут, напевно, три людини жили. Літаки і ще якісь штуки дивні. Тому давай подивимося в цю першу дивну хатку. Давай подивимося. <coughs> Воняє. Цим вогнем дим іде. Тут можна отак відкрити. Воно дуже тяжке, давай. Ах, не можу. Можна пограти. Чому це не стало дивне місце? Можна поспати собі попити. А? Я не щось чув. Що? Ей, вибачте, я нічого поганого не хотів робити. Я всього лиш просто прийшов подивитися. Скільки мені ще тут чекати? Не можу повірити своїм очам. Що сталося? Чому тут вікно вилетіло? Я не все ненормально. Знову летить. Може, підсунути я можу щось і викинути. Є. Що ще можна? Окрім цього всього. Упала. Йой, вона написала. Та бо ми якраз вже і впала. Що? Я вже не можу так довго тут триматися. У нас погані новини. Як мені звідси вийти? Ой, не збрекотуй! Будь ласка! Це погана ідея. Це погана ідея. Було сюди в цю хату йти. Далі машини. Чому їх назвала тих? Бо вони є сині. Дивні. Машина одна була полетіла. Що? Окей.
Стоп! Почекай! Машина! Що з тобою? Куди ти летиш? Обережною будь! Фара. Вона також літає. Ні. Це занадто дивно. Окей, відбудую хату знову. Яка прекрасна у мене хата! А що це за штука така? Колонка якась, давай включимо музику. Ей, ей, я не хотів такого! Я ж те тільки то збудував! Ану. Ану. Ану, ану, ану. Ти що натворив? А, ти що натворив? Дивись, нормально вроді би штука. Ага, нормально. Проламала мою хату. Що я тут сама маю робити з цією штукою? Крім дивитися так, там проходиться ядерний зрив. Це все ужас якийсь. Все буде добре. Обіцяю! Перестань вже це все робити. Це не прикольно, получай. Давай. Це тобі покарання. Чому ти не підірвалась? Окей, похоже, воно іде геть. Іди ти геть. Далі ця дивна штука. Давай полетимо. Ой, вона пускає сильний дивний вогонь. Чому я полетів ще вище? Мені здається, ніби щось тут не так вона підірвалась! Капець, капець, капець. А що означає автобуса? Вроді б нормальний автобус. Він затомився. Погано пахне. Він полетів. Надіюся, буде добре. Ага, все буде добре. Пі. Ну так воняє. Цей мотор. Ти пішов ти. Пі. Геть, геть. Все получаю. Бля. Може на цьому летіти, ага, можу. Воно підірвало це все. Давай пролізай. Фух, проліз. Що тут твориться? Куди ти летиш?
Стоп. Чого погано не робив? Давай. Чому ти так себе дивно поводиш? Чому ти так сильно дивно себе поводиш? Ага, ага. Дивно. А! Чим я можу вам допомогти? Нічим! Просто заберіть цей ужас в моїх очах. Мені треба якось про це забути. Давай подивимося на цю дивну тачку. Вроді би нормальна тачка. А що, якщо ми заїдемо в лазери? І все! Ні? Ну дерев'яні, желізні. Окей, давай я їх відключу. І заїжджу прям у лаз. Подивимося. Процес! Куди ти полетів? Тут у мене є така штучка, можна одягнути. Знаєш, що це? І останній літак. Саме дивний літак. У нього є якісь ракети. Ось сядемо. То він зразу запускається! Що з ним? Та во він дивний якийсь. Во його дивнота. Все, я застряг. Come on. Скільки ще буде крутитися? Та бомба там літає разом з ним. Це вже нормально. Послання, тобто керується, тобто я його мозку, що якщо відпущу, не треба так низько, треба наверх. Обережно. Обережно треба спуститись. Я не знаю, яка земля не може. Він просто впав. Окей, що тут є? Адрес! Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні. У мене такий пістик. І у мене не трапить патрони. Гра поламалась. Що це було? Почекай, може щось. Почекай, це обідався. Йой! Йоу! Come on! Що з така хатою? Мене інтересує, чому воно так сильно затряслась? Штуки. Зараз я поставлю нуль патрон.
Ей! <laughs> Йоу! Що з цієї хати? Дивна хатка. Ей, куди вона пропала? Я просто хотів нормально пожити у неї. Окей, давай ще останній раз ми зайдемо і візьму щось попити, щоб спрацювала це перша дивність. Вроді би, що на каналі буде. Якщо на цьому відео набереться, нехай буде вже 6, не 7 лайків, то я знімлю другу частину там, де я буду шукати інші міфи щось з цією хатою дивною. І на інших предметах. Все, все, я взяв там, я там клікнув. Може все? Все, все! Ні! Ліжко підірвалось. А я не хотів спати. Хата, зупинися, будь ласка. Я нічого тобі не хотів робити. Тільки ти мій друг. Але я не знаю, що хтось не підписався. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, на цьому всім па-па.